Вітаю, свободні та незламні, потеревенимо за життя. Данія, Україна. Коротше, споживання сонцезахисних кремів. В Данії ми маємо намазати свого сина кожного дня вранку, коли улітку відправляємо до школи. Та ще в школі вони їх намазують кремом від засмаги. А в Україні, от сижу на пляжі в Одесі, ну не бачу я так, щоб люди дуже мазалися кремом. Звичайно, я приходжу на пляж о 7 і йду додому об 11, 10:30. Ну от не бачу я. Я не кажу, що це в Данії кажуть, що це дуже шкідливо бути на сонці без крема від засмаги. Ну от так от. Таке спостереження. Гарного сонячного дня.